Шановні друзі, добрий день. Це Ананьїв. Слава Україні! Був хороший сніг у нас, так що вже не склизько, але сьогодні ми будемо вести бесіду з нашим земляком, який, якому вже він не скриває свій возраст, сімдесят вісім років.
<laughs> Буде Віталій Пантелеєвич.
Саржинський Вінтілай Пантелеєвич, да, всі ми його добре знаємо. Він завжди в хорошому гуморі і абсолютно не виглядить на свої сімдесят вісім років.
<laughs> Дякую.
Таке питання, як, який твій рецепт, скажімо, хорошого самопочуття і довгих років життя?
Е, а що, не зловживати нічим не треба.
Ага.
Не їдою, тим більше випивкою. Я е, не курю вже більше тридцяти років не курю.
Ага.
От, курив сімнадцять років, не, ну, з переривами курив.
Ага.
І сказав після сімнадцяти років, сказав, всі, все, до кінця мого життя, як я цигарку в роті, і навіть не, не курити.
Не, не пити і не курити, да?
Не, а пити трошки випиваю, ти ці, от, два глоточка к, к обіду.
А щось якийсь спорт чи, чи ні? Якусь зарядку робиш?
Обов'язково, каже, вже більше десяти років мене це, да, кожного ранку це мене, ці, пробіжка таки мене не, не дуже там, ну, на Зарічній я живу там.
Кожного ранку, да? Ага. А до жіночого... Е...
Е, так, знаєте, і по скільки, по скільки. Ну, <laughs> по скільки, як вам сказати, е, процедура раз в неділю буває. <laughs> Да, процедура, да, да.
Молодець, молодець, це круто, да.
Ну, а як же?
А ти ким працював?
Е, я працював в колхозі трактористом був, в армії водієм на тракторі, на тракторі.
А, я знаю, водієм. Ти. І на тр-
Потім в армію мене забрали, е, півроку я там служив я в роті, а потім перевели мене в хозвод.
Ага.
Ну, замітили, що в мене сама лучша машина заводиться в хозводі.
Ага.
І, а командирський водитель був Тулба, Сережка, покойний вже нема, царство небесне йому, він далі спортивної школи жив там.
Ага. Ага.
Ну, мій земляк.
Ага.
Коротше, бачу, командир вже дві неділі пішком ходить, приходить старшина е, нашого хозвода, е, це Драганюк, такий був у нас так хороший такий начальник, старшина. Коротше, Віталій Саржинський каже, після, після е, розвода вранці приймеш нову машину.
Ага.
<laughs> Прийшли ми в парк, як подивився, відкриває бокс.
У тебе який робочий стаж? Скільки?
сорок три роки.
сорок три роки, а водієм скільки?
сорок. Водієм п'ятдесят сім років.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят, п'ятдесят не сім, а п'ятдесят дев'ять. Буде в слідчому року шістдесят.
Скільки ти років в Ананьєві живеш?
сімдесят першого року.
З сімдесят першого року.
Е, да.
Тобто пам'ятаєш і танці тут пам'ятаєш.
А я, я вийшов сюди, я то, де подивився, то скільки тут молодіжі, молоді нас були.
Да, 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 да.
А в Боярці, де я жив там і до армії служив, як не служив, працював, мої батьки там звідти, я звідти родом, все таке.
Ага.
От. Як не було хорошо, де я тільки не був, в Пітері я був, сім місяців в Пітері жив, прописано був, робив на заводі, на, Бо в училищі механізації були тракторист і слесар першого розряду.
Ага. Ага. Ага.
Я там по слесарем працював. Ну, тих сім... А потім, коли мені зробили операцію, сюди доктор каже, тобі цей клімат не підходить. Тобі надо, потрібно тобі сухий, теплий клімат. І я назад до батьків вернувся.
Да, ну на сімдесят вісім років ти не виглядиш абсолютно.
Да, <laughs> да.
Це так.
Ось мій, ось мене паспорт в кармані, <laughs> паспорт в кармані.
Скажи, от, а я, ні, я вірю тобі, я вірю. Чуєш, а ти, які б твої побажання були б людям, ананівцям? Да.
Ананівцям е, е, жити е, спокійно, е, вважати друг друга. Я дуже ціню дружбу хорошу, нормально з людьми, щоб дружити, щоб бути пунктуальний, справедливим був і цього.
Ага.
І тим разом, в мене хобі таке, я е, більше сорока років е, рибак. У цьому, у цьому, я в цьому році не поїхав, тому що в мене глаукома і катаракта, з глазами в мене проблеми.
Ага, ти ще, ти ще й рибак до, до чого? Олег Володимирович, ми тут інтерв'ю беремо.
Да.
<laughs>
Проблеми, да. Добрий день, добрий товариш Піцкович. Це мій ученик, між прочим. Мій ученик.
Да, да.
<laughs> А нехай, о, бачите, людина показав.
Відо, відомий ананівський музикант, да.
Музикант. <laughs> Показував.
Да, педагог, учитель.
Все. Да, вчителі мій, мій та...
Ну, хорошо, я дякую тобі за, за відвертість.
Да.
Хочу побажати тобі ще вісімдесят сім років і всього самого найкращого.
Дякую. Да, да.
І, що ми кажемо в кінці, слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Героям слава, хлопці.
<laughs> Дякую.
Я, я, вибачте, я, мій син воює, я чуть не кожного дня хвилююся за нього.
Все буде добре, все буде добре, побачиш, все буде добре, воїни повернуться, і ми ще будемо в Україні дуже гарно жити.
Соня, як показали, батько, привезли, ну, тих заключених міняли. Саме, батько, мій синочок, мій золотенький, як він сплакав, я теж сльози мене <laughs> виглядав, білі сльози.
Я поняв, я поняв. Да, да. Ну, не надо, не надо, повернеться і все буде добре.
Слава Богу, слава.
А тобі дякую за те, що ти такий.
Да.
Дякую. Все, да, я знаю.
Я за Україну, тільки за Україну. У мене один товариш, я таки не в камеру, я вам скажу, одна людина тут така є, правда, і фамілію не скажу, ім'я, отчество.
А.
Їдемо на риба, ну потім, давайте виключимо, да.
Ні, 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 не, не, не треба, про погане не треба.
Не треба, не треба, да, пропаганда, да.
Ну що, дякую тобі і до наступної зустрічі.
До, до, я, я вдячний. Перший раз в житті мені е, інтерв'ю я таке даю.
І дуже класно, я тобі скажу.
Да, да, да. Я їхав металом в школі, я працював двадцять п'ять років без, без е, полтора місяця.
А. Я знаю, да, в школі ти, в другій школі, да, працюєш?
Да, да. І мої ученики, всі мене, коли, он, бачите, отакий ученик, отакий, отакий.
Да, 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 да.
Я всіх любив, всіх, нікого не, не обіжав, нікого не, не цього. Хоч мене, е, ну, я технікум закончив, е, Петровський, е, перший клас мене водія, третій клас е, тракториста мене.
Да, я знаю, я знаю. Ага.
От. Ну і таке. І вдома я не сижу. От люди.
Ну, а всім ананівцям я б порадив би е, виконувати то, що нам сказали зараз.
Да.
Це здоровий образ життя, не курити, не пити, е, з жінками мати діло раз в неділю.
Да. Да, о. Да, хоча б.
<laughs> Да, ну добре, всього найкращого.
<laughs> Все, я дякую, дякую.
Давай.
Да.